Вітаю, новини п'ятниці 22 липня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. 100 днів роботи Кабінету міністрів Володимира Гройсмана. Урядовці та експерти підбивають підсумки роботи прем'єр-міністра та його команди. Коментарі переважно негативні. Критикують, зокрема, встановлення драконівських тарифів на тепло і гарячу воду, відтермінування чергового траншу Міжнародного валютного фонду та провал приватизації державних підприємств.
100 днів розчарувань. Такі перші підсумки роботи чинного уряду, кажуть вітчизняні експерти. Нагадують, Кабмін Гройсмана ледь не першим своїм рішенням підняв ціни на комуналку майже вдвічі. А це скинуло українців у прірву зубожіння і викликало хвилю масового невдоволення.
Коли вийшло близько 20 тисяч чоловік проти підняття тарифів, це був найбільший мітинг після Майдану. У нас постійно ми говоримо реформи, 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 але при цьому чомусь на виході ми бачимо падіння довіри громадян. Можливо, це показник того, що ці реформи, в лапках не зовсім в правильному напрямку рухаються.
Комунальна платіжка стане золотою, нарікають фахівці. Половина українських родин потребуватиме субсидій, а отже, фактично опиниться за межею бідності. В контексті такої тарифної політики звичний популізм урядовців звучить цинічно.
Ми говоримо сьогодні про принципові реформи з точки зору забезпечення через призму не процесу, а все-таки людини і якості життя людини. Ми говоримо про комплексні програми.
Провалилися дійсно комплексно на багатьох фронтах, кажуть політологи. Зокрема, напередодні круглої дати 100 днів роботи уряду МВФ відклав надання Україні чергового кредиту. Експерти пояснюють, Кабмін не допрацював з Радою, яка не проголосувала увесь МВФівський пакет.
Парламент не зміг прийняти всі 20 там з лишнім законів, але уряд має працювати тоді з парламентом. Якщо у уряду немає підтримки в парламенті, такий уряд не буде ефективний. І там 100 днів, 200 днів, 300 днів, рік тільки доведе цю неефективність. Або тоді що? Знову зривати програму співпраці з Міжнародним валютним фондом. Нам сьогодні потрібно. Тому що проблема не в грошах, які дає Міжнародний валютний фонд, проблема в сигналі інвестора.
Урядовці ж виправдовуються загальними фразами. Мовляв, працюють і результат буде скоро.
Дійсно, не всі закони були прийняті, вони не є принципові, в принципі, для програми, от просто от кожен з них. Але справа в тому, що їх декілька, і це не дуже добрий знак. Ну і сигнал не дуже добрий. Але я все ж таки сподіваюся, що загалом ми дуже багато зробили, фонд це розуміє, і також дуже багато треба ще буде робити, тому я думаю, що В серпні місяці все ж таки буде рада директорів і буде позитивне рішення.
Серед обіцянок, які представники Кабміну давали 100 днів тому, і роздержавлення підприємств. Щоправда, невдача спіткала і цю ініціативу. Зокрема, питання по Одеському припортовому заводу, доля якого вже мала вирішитися, відкладено на осінь. В уряді погоджуються з тим, що приватизацію зірвано, однак власної вини не визнають.
Український парламент, якщо я не помиляюся, більше десятка разів провалював ініціативи уряду щодо проведення масштабної приватизації і скорочення списку тих держпідприємств, які не можуть бути приватизовані.
Між тим, урядовці вихваляються прозорістю проведення державних закупівель, однак на практиці виходить інакше. Більшість замовлень по тендерам була отримана іноземними або місцевими сумнівними компаніями, переважна більшість яких не є безпосередніми виробниками обладнання, а фактично створені як компанії-прокладки з метою отримання корупційного прибутку для неформальних керівників галузі. Також в багатьох випадках до основних договорів додають так звані додаткові угоди про передоплату або можливість збільшення цін. У такий спосіб іноземні виробники підсаджують споживача на технологічний гачок і витягують гроші за ремонт та сервіс реалізованого обладнання за завищеними цінами, які в рази перевищують вартість обслуговування вітчизняних виробників. До того ж, президент не може працювати рятувальником і ліквідовувати проблеми, які йому підкидає уряд Гройсмана. Ймовірно, вже час застосовувати певні заходи, аби вплинути на Кабмін, який, між іншим, досі не має міністра охорони здоров'я. Експерти кажуть, хоч це і не вирішальний момент, але показовий. Тож Володимиру Гройсману, який 100 днів тому обіцяв показати усім, як керувати державою, радять спершу впоратися з кадровими питаннями виконавчого органу, а вже потім роздавати амбітні обіцянки.
Провал влади – так експерти характеризують результати до виборів до Верховної Ради. Показовим є те, що не переміг жоден кандидат від блоку Петра Порошенка. Це вказує на суттєву зміну електоральних настроїв. Утім, більшість переможців підсилять провладну коаліцію у парламенті. Нагадаємо, вибори пройшли 17 липня у 7 одномандатних виборчих округах. На них обирали депутатів парламенту замість тих, хто вибув. Перегони характеризувались низькою явкою, яку спричинила пора року. Перешкоджала аномальна спека, також люди були у відпустках. Окрім цього, експерти акцентують на втомі населення від політики. Під час виборів траплялися порушення, зокрема оприлюднення таємниці голосування та видача бюлетенів людям без пред'явлення паспортів. Довибори знищили так званий бренд партії БПП, вважають експерти. У разі ймовірних дострокових парламентських виборів вони прогнозують відхід від владної партії регіональних еліт і депутатів-мажоритарників, їхній перехід у нові політичні проекти.
Выборы очень были симптоматичны. Они сформулировали очень простой вопрос перед властью и несколько очень простых вопросов перед оппозицией. Перед властью это когда проводить внеочередные выборы, что с этим всем делать. Перед оппозицией, как додавливать ситуацию до внеочередных выборов.
Это был один из драйверов этих выборов, стремление власти ну, докомплектовать коалицию. Но эта задача, скажем так, ушло то гораздо больше из коалиции. Коалиция то потеряла гораздо больше, чем туда пришло.
Президент України Петро Порошенко випробував систему захищеного конференц-зв'язку. Про це йдеться на сайті глави держави. Такий вид комунікації убезпечений від сторонніх вух. Аби випробувати його можливості, президент зателефонував голові Чернігівської ОДА Валерію Кулічу. Поспілкувалися про ситуацію в області. Петро Порошенко також наголосив, що до початку конфлікту на Сході використовували російське програмне забезпечення. Федерація могла мати повністю відкритий доступ до усіх державних таємниць, тож технічні та програмні засоби захисту інформації довелося розробляти з нуля.
Це створює нові можливості для підвищення і покращення координації нашої роботи на місцях з регіоном. Причому хочу наголосити, що це не лише губернатори. Тут коло абонентів в областях буде значно розширено.
Сьогодні у столичному українському домі можна буде попрощатися із Павлом Шереметом. Наступного дня його поховають на батьківщині у Мінську поруч із могилою батька. Напередодні експерти оглянули автомобіль, у якому загинув журналіст. Про це повідомляють у МВС. Там зазначають, що поліція шукає докази убивства. Нагадаємо, авто, за кермом якого був Павло Шеремет, вибухнуло цієї середи вранці. Правоохоронці попередньо кваліфікували інцидент як навмисне вбивство. Розглядають кілька версій. Основна – професійна діяльність. До розслідування залучатимуть міжнародних фахівців. Вбивство Павла Шеремета було спробою дестабілізувати політичну ситуацію в Україні. Принаймні такої думки деякі вітчизняні експерти. Правоохоронні органи мають кілька версій щодо мотивів убивства журналіста. Серед них професійна діяльність, особистісний конфлікт і випадковий екстремізм із метою суспільного резонансу. Які можуть бути наслідки цієї трагедії далі.
Вбивці Павла Шеремета хочуть викликати паніку серед населення та дестабілізувати ситуацію в країні, кажуть деякі фахівці. Та додають, трагедія не виглядала професійно спланованою.
Говорить о профессиональном, о том, что за профессиональную деятельность убили, понимаете, у нас в нашей стране нет, ну, не такой менталитет. Вот, убивают в основном журналистов люди, у которых совершенно другой подход, понятие там, к чести, знаете, к достоинству.
Расчет делается на резонансность самого события, на то, чтобы показать, что так нельзя, что быть честным, правдивым и пытаться это выносить на всенародное обсуждение.
За словами експерта з питань безпеки Сергія Шабовти, подібні справи у нашій країні рідко розкриваються.
Мы страна, которая вообще не склонна раскрывать заказные преступления по отношению даже к политикам самого высокого ранга, занимающим реальные ответственные должности.
Я пропонував би нам подивитися от на цю ситуацію скоріше в політичній площині. Власне кажучи, знаєте, як говорять, що у нас далі будуть відбуватися з політизацією цього питання. Тобто, яким чином в політичній площині далі буде розгортатися оця ситуація з вбивством Павла Шеремета.
Так чи інакше, таке зухвале вбивство викликало суспільний резонанс та всезагальне обурення. А це дає змогу політичним силам використовувати ситуацію у своїх цілях, припускають деякі політологи.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня. Побачимося.